Ці сукні невдовзі відбудуть до Франції. Звідти вони мають шанс повернутися під маркою відомого бренду в українські бутіки. Покупці навряд чи здогадаються, що цей фірмовий одяг пошили під Львовом. Видаватиме вітчизняне коріння бірка «Made in Ukraine».
Це є Zara, це є New Look і Ленер Кордьє. Наші підприємства відшивають продукцію для цих великих таких брендів.
На фабриці Тротола шити одяг для іноземних компаній почали після розпаду Радянського Союзу. Адже тоді в Україні замовників не знайшли. З того часу працюють за так званою толінговою або ж давальницькою схемою. Іноземці постачають нам матеріал, а ми їм готовий продукт. Директор фабрики згадує, як у 90-ті рятував підприємство від простою.
Коли ми починали, то я мало не на колінах повзав по Лондону, просив роботу. І проходив через ці приниження, і треба було, тобі плювали в лице, казали, що будеш шити за ту ціну, яку ми скажемо. От, і ти мусив витиратися, посміхатися і заходити в новий офіс. Знаєте, ну, але таке терпіння з часом дало свої результати, і тепер нас знають, і нас поважають в Європі.
Один з клієнтів фабрики – французька компанія «Ленер Кардьє». Вона замовляє одяг в Україні ще з часів СРСР. Там кажуть, вітчизняні підприємства цікаві передусім співвідношенням ціна-якість.
Якщо це виготовлено в Європі, тобто в Україні, ця продукція більш, скажімо так, дорога, більш якісна, ніж продукція виготовлена в Китаї.
Наразі в Україні 85% усього виробництва одягу відбувається саме за давальницькою схемою. Самі виробники нібито й не проти відмовитися від толінгу, стримують тіньовики. Адже конкурувати з дешевими підробками відомих брендів на внутрішньому ринку майже неможливо. Це вдається хіба що невеликим підприємствам.
У нас есть свой покупатель, которому важна не лейбочка Дольче Габбана, которая будет неправдивая, и это будет не то качество известного мирового бренда. Настолько сложно бороться с подделками, что даже нашу одежду начали подделывать небольшие цеха.
В Асоціації легкої промисловості України підрахували, на тіньовий сектор припадає левова частка вітчизняного виробництва одягу. Сам ринок експерти оцінили у щонайменше 70 мільярдів гривень.
Как минимум 70 миллиардов. Ну, это я по рынку одежды говорю, то есть мы можем смело говорить до 80 миллиардов, 60, а то и больше миллиардов минимально, они находятся в тени.
Як захистити вітчизняних виробників одягу в уряді поки розмірковують. До того ж в ЄС діє додаткове мито на ввезення продукції, яка виробляється за давальницькою схемою. А це збільшує вартість наших виробів порівняно з іншими країнами. В Укрлегпромі кажуть, якщо Україна підпише угоду про асоціацію з ЄС, цей податок скасують. Володимир Клюєв, Максим Войтицький, Олексій Мацкевич. Новини, телеканал «Бізнес».